кризи на кордоні україно-польському і висловився наступним чином, що ці непорозуміння не можуть вбити. Я зараз не точна цитата, але не можуть зруйнувати відносини України та Польщі. Як ви гадаєте, ця заява вплине на нормалізацію ситуації на кордоні? Адже поки що там все доволі тяжко.
Звичайно, вплине. Немає ніяких великих проблем з нормалізацією ситуації на кордоні. І Україна тут знову-таки нічого не порушить. І для того, щоб нормалізувати ситуацію на кордоні, потрібні відповідні урядові зусилля. Чинний уряд Польщі, який проіснує зараз 2 тижні і зникне, ніби його ніколи не було, як і попередній уряд Польщі, який очолювався тим самим головою Матіушем Моравецьким, практично не доклали жодних зусиль для подолання цієї кризи. І це з багатьох причин відбувається. Перша причина – намагання залишити тяжку спадщину новому уряду Польщі. Серед польських правих популістів є просто неймовірна ненависть до своїх наступників. Вони досі не вірять, що вони програли вибори. Вони досі не хочуть усвідомити, що польський виборець показав їм червону картку. І, можливо, їхня епоха, одна з найбільш ганебних політичних історій Польщі, добігає кінця. Сподіваюсь, надовго, хоча не впевнений. І це такий важливий момент. От залишити Дональду Туску, великому другу України, одному з найавторитетніших європейських політиків, таку тяжку спадщину. Другий момент. Партія «Право і справедливість» – це сильна політична машина, яка не збирається здаватися просто так. Вони навіть продовжили своє перебування у владі, щоб призначити на певні посади чиновників в контролюючих органах, зокрема фінансових, які будуть забезпечувати їхні партійні і корпоративні інтереси протягом наступних 5 років. Браво! Така комбінація, я б сказав, брудна комбінація проведена прем'єр-міністром Матіушем Моравецьким за підтримки президента Анджея Дуди, його однопартійця. Але ж попереду нові вибори, місцеві вибори, вибори до Європейського парламенту. Партія «Право і справедливість» хоче реваншу. Вона хоче спиратися на певні соціальні групи, які дадуть їй таку перемогу. Вона хоче мати такі місцеві органи влади, які будуть блокувати рішення польського уряду, які будуть створювати умови для повернення партії «Право і справедливість» до влади на наступних парламентських виборах. Їй потрібна сильна фракція у Європейському парламенті, щоб блокуватися з іншими правими популістами. Тоді вже не буде заважати якась зовнішньополітична адженда блокуватися із давнім другом польських правих популістів, угорським правим популістом Віктором Орбаном та його партією, іншими такими силами. Так що, якщо вони нічого не роблять для того, щоб зупинити ситуацію на кордоні, Це абсолютно логічно. Ми говорили вже під час польської передвиборчої кампанії, що польські праві популісти з партії «Право і справедливість» з команди Ярослава Качинського, Анджея Дуди і Матіуша Моравецького кинули під вантажівку власних електоральних інтересів польсько-українську дружбу в найбільш тяжкий момент для нашої країни. І всі тоді намагалися відповідальність за це абсолютно безпідставно покласти на президента України Володимира Зеленського. Мені просто було, чесно кажучи, соромно за моїх співвітчизників. Ви прекрасно знаєте, що я ніколи не вважався палким прихильником президента Зеленського. І ніколи цього не приховував. Однак мені щиро просто неприємно, як українському громадянинові, коли мій президент захищає національні інтереси моєї країни, дає чіткі оцінки діям польського керівництва, спрямованим на погіршення ситуації в українській економіці, конаючій економіці, конаючій. Це економіка часів війни, не треба ілюзій. А в цей час наші співвітчизники якогось незрозумілого мені фіга, вибачаюсь за це слово, захищають навіть не національні інтереси Польщі, тому що велика частина поляків просто, я б сказав, була в жасі від дій власного керівництва. Наші друзі, наші друзі. А інтереси, партійні інтереси партії «Право і справедливість» Качинського, Моравецького, Дуди, який назвав Україну потопельником, який його Дуду разом із його партією, як так розумію, тягне на дно політики. Ми не тонемо. Це «Право і справедливість» тоне. Це в них дирявий корабль. От і все. І мені дійсно, як людині, яка завжди вважала себе великим другом Польщі, для мене Польща не чужа країна. Було дуже неприємно за цим спостерігати. І після цієї історії з фермерами, де, знову-таки повторюю, ми нічого не порушили. Всі порушення тільки з боку польського уряду. І тепер от така історія на кордонах. В принципі, я вам весь час намагаюся нагадати. Європейська комісія на час війни створила для нашої економіки такі ж умови, як для економік всіх країн Європейського Союзу. Польща – найбільш запеклий прихильник нашої європейської інтеграції. Якщо буде європейська інтеграція, взагалі цього кордону не буде між Польщею і Україною. Якщо ми будемо членами Євросоюзу. Якщо хтось захоче заблокувати цей умовний кордон, його просто виженуть звідси і посадять в холодно, щоб він там якось прогрівся і подумав про це. Якщо Польща так хоче, щоб ми були членами Європейського Союзу, чому окремі її громадяни зараз, на той момент, коли цей звичайний для Євросоюзу режим має підтримати нашу економіку, блокують польсько-український кордон, якого згодом не буде, не буде чого блокувати.
І чому уряд Польщі, представники якого розповідали, які вони наші великі друзі, як вони нам допомогли, зараз нічого не робить для допомоги нам? Адже це ж дуже важливий момент. Так, вони залишають владу, але яку спадщину вони по собі залишають? Як не соромно? Мені дійсно це все дуже неприємно. Це позначиться на нашій економічній ситуації, безумовно. І ми завжди маємо пам'ятати, хто ці люди, які нічого не зробили. Неважко розблокувати цей кордон. Якщо президент Анджей Дуда такий великий друг нашої країни, і він навіть зробити нічого особливого не може, хай би хоча б приїхав на цей кордон. Добре приїжджати, коли просто ти там виступаєш в ролі святкового Санта-Клауса. А от в такій ситуації приїдь, звернись до цих блокувальників, скажи, що вони роблять погано для Польщі і України. Де ці заяви? Немає їх. Де заяви прем'єр-міністра Моравецького, якщо він вже вирішив сформувати новий уряд? Ну, провів би ці 2 тижні з користю для Польщі і України, а не для своєї партійної організації. Теж немає. Тому я дуже сподіваюся, що новий уряд Польщі докладе зусиль для того, щоб просто цього не було. Я абсолютно погоджуюся із прем'єр-міністром Болгарії, який під час протестів власних фермерів нагадав їм, що вони всім своїм добробутом зобов'язані європейській допомозі, оцій самій Єврокомісії. Не було б Болгарії чи Польщі у Євросоюзі, ці польські і болгарські фермери тепер жили б в рази гірше, ніж вони живуть. Нічого б не було. Може, й половини фермерів не було. Якщо б не було Євросоюзу, не було б ніяких польських перевізників. Вони були ті ж проблеми, що були у наших хлопців і дівчат, які працюють там в автомобільних перевезеннях, до того, як зняли цей режим і дозволили нам так працювати. Польські перевізники, коли Польща стала членом Європейського Союзу, буквально увірвалися в європейські перевезення. І, звичайно, були серйозні збитки у німців, французів, іспанців, португальців, бельгійців, голландців. Хто блокував кордони Польщі з Німеччиною? Так було? А у Польщі не було ніякої війни. Могли би почекати з прибутками. Не можна ставити свій надприбуток, свої інтереси над інтересами воюючої, мерзнучої, конаючої держави. Це не людське ставлення до цих речей. Я розумію, що люди, які це роблять, вони пов'язані з конфедерацією, партією, яка може бути в принципі реально віддзеркаленням інтересів Москви. Але де наші друзі? Де польські урядовці, які розповідали, як багато зробила для нас Польща? Де польське суспільство?
Приїхала б на цей кордон. Сказала б цим протестувальникам, що вони насправді протестувати мають на Красній площі в Москві. Хай туди їдуть зі своїми вантажівками. Бо це Москва все створила таку ситуацію, насправді, своєю війною. Ні, вони у нас на кордоні стоять.
Пане Віталію, дякую вам за емоційну відповідь. Ще дві цитати хочемо зараз обговорити. Одна сьогоднішня цитата представника МЗС Російської Федерації Рябкова. Прикметно, що вона з'являється на фоні заяв Столтенберга, що Україна досягає прогресу у реформуванні держави для вступу у НАТО. І в цей же момент Рябков заявляє: я не думаю, що відносини Росії і НАТО відновляться в тій чи іншій формі в осяжній перспективі. Ну, це доволі зрозуміло. Цілком і повністю вибір на боці НАТО. Ми готові, як уже це було продемонструвати, як ми вже продемонстрували, захищати наші національні інтереси всіма наявними у нашому розпорядженні засобами. Чому ми звернули увагу на цю цитату Рябкова? Якщо згадати січень, 10 січня, якщо я не помиляюся, 22-го року, перед повномасштабним вторгненням Російської Федерації, саме Рябков виступив ще з одним таким, ну, можливо, навіть програмною заявою стосовно НАТО. Отже, НАТО потрібно забирати пожитки та вирушати на рубежі 97-го року. НАТО більше не зможе відтісняти Росію на другорядні ролі у європейській та міжнародній політиці. Лякав тоді Рябков НАТО. НАТО наблизилося, але після цієї заяви, ну, зокрема, і після неї розпочалося повномасштабне вторгнення, багато експертів звертали на неї увагу. І ось зараз, сьогодні, Рябков з новою такою грізною заявою стосовно НАТО. Як ви гадаєте, його слова і його вихід в якихось таких може бути ознакою, що росіяни справді готуються до, ну, уже абсолютно осяжного зіткнення з НАТО? Чи це просто лякалки, як от у січні 10-го року? 22-го року, перепрошую, 22-го року, 10 січня 22-го року.
10-го? А це не була лякалка. Сергій Рябков досвідчений дипломат. Він куратор американського напрямку в російській дипломатії. І, до речі, багато хто говорив з представників Державного департаменту, що коли відбулися останні перемовини з Сергієм Рябковим, вони його просто не впізнали. Його поведінку, те, як він розмовляв. В принципі, тоді можна сказати, що закінчилася російська дипломатія. Що дипломатія в Росії – це просто обслуговування політичних бажань президента Володимира Путіна. Так от, коли Рябков говорив, що НАТО має забиратися на кордони 97-го року, він, по суті, супроводжував ці пропозиції по гарантіях безпеки, яку Російська Федерація надала для Сполучених Штатів і НАТО, для того, щоб вирішити конфлікти між ними, як казали у Москві. Я нагадаю, що це була абсолютно чітка пропозиція. НАТО Зобов'язується не приймати до Альянсу колишні Радянські Республіки, це раз. А друге, воно відводить новітнє озброєння з території нових членів НАТО, тобто колишніх країн, що входили до Варшавського договору, країн Центральної Європи. Ось вам і є кордон 97-го року, тобто повернення до часів, коли Радянський Союз програв холодну війну цивілізованому світу. І ця програма залишається цілісною. Просто зараз, очевидно, в Москві думають, як її надалі втілювати в життя. Ви чули, що у Рябкова є теж чіткий план. Закінчення спеціальної воєнної операції вже наступного року, тобто вони сподіваються або на дезорганізацію української держави, або на воєнну якусь перемогу, яка має наступного року відбутися. І разом із цим створення умов для гібридного конфлікту з НАТО на тих територіях, звідки має бути прибрано новітнє озброєння. Тобто вони сподіваються просто, що вони шляхом силового тиску на Україну і на країни, які сусідні з Україною, тому що після того, як Україна буде окупована, з її території можна буде цей тиск більш ефективно здійснювати, домогтися, щоб НАТО виконало ці умови. Вони нікуди не ділися, Російська Федерація буде воювати з Україною стільки, скільки їй потрібно, щоб домогтися такого результату. Тому я весь час кажу, це не війна з Україною. Україна не просто територія, яку потрібно загарбити, щоб відновити колишній Радянський Союз у кордонах 1991 року. Україна сьогодні є для Росії полігоном, а в результаті її загибелі стане плацдармом для тиску на європейські країни і для того, щоб всі новітні озброєння з території країн Центральної Європи були усунуті. І щоб Російська Федерація повернула ці країни в зону власного впливу.